Привіт! Сьогодні про таке. Чому важливо діяти одразу після імпульсу? Всі ідеї, які у вас з'являються в голові, вам не належать. Це ідеї з загального поля. Потік інформації може йти прямо від Бога, може бути від якогось егрегора, може просто від людини. Ви потрапили в її поле, і вона поділилася з вами, умовно кажучи, інформацією. Це залежить від рівня вашої свідомості, а він у всіх різний. Так от, ви вловили ідею, і ваша душа дала згоду на її матеріалізацію. Ідеально, коли ви пішли і втілили в життя задумане, або хоча б передали цю ідею тому, хто матеріалізує її за вас. Повністю чи частково ваша душа отримає досвід, а значить стане більш цінною, видимою. Ви станете складнішими забудовою вашої душі, ніж були до того, оновленими, бо досвід додає ваги, важливості. Якщо ви повелися на сумніви, страхи та біль, чи впевненість, що вам за те повинні пообіцяти винагороду, то ви вже втратили цю можливість. Бо діяти треба швидко, в моменті, за імпульсом, не чекати матеріальної вигоди. Це коли всередині аж кипить, свербить. Якщо я цього не зроблю, то я не я. Розумієте, от таке от відчуття у вас, якщо було, то це воно. Ви ж не думаєте, що ви особливі. Якщо не візьмете ви, візьме інша людина. А за невиконану обіцянку душі буде розплата енергією. Бо це є контракт з егрегором, з Богом. Неважливо, це контракт. Взяв – поверни. Взяв ідею – поверни товар. Матеріалізуй. Реалізуй. Покажи матеріальний результат. А розплата така. Ви будете думати весь час про цю ідею в різних варіаціях. Наприклад, він вкрав мою ідею. Чому я не зробив це раніше за того, за іншого? А можливо, було б ось так і ось так, якщо б я зробив ось так і ось так. А тепер пізно, бо це вже зробив хтось, а якщо я все одно зроблю по-своєму. І це думки будуть в вашій голові постійно робити оберти, <laughs> кульбіти. Ось таким чином будете розплачуватись своєю енергією, бо інформація також може нести енергію. Ви думаєте, ви витрачаєте на це свою енергію замість того, щоб піти інше зробити. Тому що взяв – віддай.
Зобов'язання потрібно виконувати, бо вам нічого не належить. Це велика ілюзія, що вам щось належить. Тому зараз підіть і реалізуйте свою ідею. Як оце я вам записую <laughs> це послання, щоб потім не свербіло, не шкрябало і не було обідно, <laughs> і не було образ на себе, в першу чергу. У мене все, пока.